Перше клювання на флет, друзі. О, непоганий такий. Гарненький на попапчик. Ух ти. Інший фідер. А тут уже Тут вже короп. Ух ти. Оце клювака. Трошки менший, ніж попередній. Але все рівно гарний. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Зараз дев'ята ранку. Їду я на риболовлю. Планував сьогодні поїхати половити на водосховище лящика, там карася гарного. Але так сталося, що в мене не вийшло купити опариші. То значить, нічого іншого мені не залишається, як поїхати знову половити коропа. Але сьогодні буде незвичайна рибалка на коропа. Сьогодні буде у нас, скажімо так, батл. Класичний фідер проти флет фідера. Їду я на ту ж саму водойму, буду ловити на однаковий корм, однакові насадочки використовувати. Спробуємо максимально так е, урівноважити, скажімо так, шанси. Та спробую сьогодні якихось гарних коропів зловити. Думаю, друзі, буде цікаво. Так що не перемикайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемось на водоймі.
Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Cinderella, yeah. I think I found your glass slipper, baby, baby, baby. Yeah. Cinderella, yeah. I think you found your prince charming in me. Yeah.
Що, друзі, місце я вже розклав, замішав прикормочку. Сьогодні буду на такий галібут перець ловити. Залив його різними бустерами. Один фідер я вже закинув на флет. Другим фідером зробив десь десять стартових годівничок. Буду, як в минулий раз, ловити так. Така в мене годівничка і на попапчик. Коротесенький повідець запущений до годівнички. Буду пробувати знов так щось зловити.
На всі два фідера я поклав крильовий поп-ап такий. Минулий раз працював, тому розпочну з нього зараз. Буду ловити в темпі десь десять-п'ятнадцять хвилин. Не, не скоріше. Дистанція комфортна, та ж сама, але ловлю я зараз на трошки іншому місці, тому що моє місце було зайняте. І трошки промірявся, подивився, що ця дистанція теж підходить, підходить сюди. Нема ніякого каміння, нічого там на дні, ніяких гіляк. Все рівно, можна залишатися на цій комфортній дистанції. Будемо пробувати щось ловити. Що буде клювати, побачимо, що у нас ефективніше, флет-фідер або класичний фідер. Ну, а зараз залишається лише чекати. Так, як завжди, сподіватися. Перше клювання на флет, друзі. Перше клювання на флет. Що там у нас? А? Підлящик. Ну, але вже флет має один бал. А ну йди сюди. Ну, такий гарненький. Іде до води. Сьогодні нам підлящики не треба. Давай. Попапчик спрацював. Пробуємо ще раз цей же. Погода сьогодні, друзі, похмура. Зранку був сильний туман. Як тільки вихідні, зразу погана погода. Рибка тут бере зазвичай зранку добре та під вечір. Зараз у нас вже обід. Думаю, після обіду під вечір мають початись якісь гарні клювання. Хотілося б. Флет фідер, друзі. Що, зійшла? А, шкода. Зійшла рибка. Гарно так клюнула.
Ну, можна сказати, фідер два нуль. Рибку не витягли, але клювання, клювання було. Клює. Що це? Підлящ. О, непоганий такий. Гарненький. На попапчик. Давай. Флет фідер працює. Як не дивно. Ух ти. Інший фідер. А тут уже Тут вже короп. Дійшло до кліпси. А тут вже короп. Не зійшов поки що. До кліпси мені дотяг. Іди сюди. Іди гарненький. Ти диви, клює. Я розраховував на вечір якісь клювання. А, такий борзий сильно. Вудлище гарно відпрацьовує. Кастмастер триста шістдесят, метод фідер до ста грам. Ну такий. Як для фідерної ловлі непоганий. Підсачик. О! Гарний такий, я б сказав. Ого. Круглий. Ха. Це мені подобається. Зараз вам покажу. Отакий, друзі. Як вам? Вже ротик був колотий у нього. Вже не перший раз рибка. Красунчик такий. Ну, такий кілограмчика до трьох, чотирьох. Три з половиною десь. Гарний.
Ну що, такою рибкою, я думаю, класичний фідер зрівняв шанси. Скажімо так, нічия хай буде поки що. Спробую також закинути на ту ж насадочку. Поки на неї бере, другий класти не буду. Це мені вже подобається. Ставимо лайки, друзі, за таку рибку. Та обов'язково підписуємось на канал. Не забуваємо. Так. Точно в ціль. Да, глибина тут трошки більша, ніж на попередньому місці. Метра чотири мінімум. Що це таке попустило нам там? Знов підлящик. Та ти заколібав уже. Сюди клювати. Да. Такі жирненькі вже на зиму. Давай. Клює. Що це? Знов підлящ. А що це таке? Зараз я йому покладу насадочку побільшу трошки. Підлящик на флет фідер. Гарненько за низ губи. Все як має бути. Але трошки не те. Я вже тут приготував у насадочку Red Robin Red. Така насадочка. Bounty Red Robin Red. Так. Ще нальємо сюди бустера трошки в годівничку. Такі супер спайс, супер спеції. Так. Хай йому пахне. Спеції мали би працювати тепер.
Класичний фідер поки що мовчить. Одне клювання, одна рибка. Клює. Криль Robin Red. Бітурбо. Спрацював. Це вже підлящик не може з'їсти. Клюнув короп. Іди сюди. Є. Є гарнюнчик. А ну покажись. Це вже була на гачку рибка. Так. Ось така невелика. Трошки менший, ніж попередній. Але все рівно гарний. Ладно, йде до води. Ну що ти? Гуляй. Непогано. Флетфідер рулить. Спробуємо ще раз. Наливаю йому сюди такої. Зараз спробував. Чилі чесник такий бустер. Непогано так спрацював. Хвилин п'ятнадцять чекав, та рибка клюнула.
Вже й друга вудка клює щось. Що це в нас? Нічого. Так гарно натягнули. І нічого нема. Нічого. Там спробував покласти манго поп-ап. Щось клювало. Так, закидаємо. Так ніколи не робіть. Відкривайте катушку. <laughs> Так, йдемо заново. Дубль два. Ух ти. Оце клювака. Оце клювака. На що клює? На отакі манго. Дві штучки на волос. Непоганий. Непоганий. Ну, такий. Фідерний, скажімо. Коробчук. Ну-ну. Спокійно. Добре. Ну, не це бере, ну.
Такий малий, невеличкий. Ну, то tady, no. Ну, був один вечий. Трошки я відволікся від вас. Приходив до мене тут дядько, питав, клює, не клює. Каже, в нього не бере нічого. Ну, в мене, як бачите, щось клює. Шанси зрівнялися, скажімо так. Нога в ногу йдуть. Класичний фідер та флет фідер.
I could have. I could have. I could have.
Ну що, друзі, в принципі, мені вже все зрозуміло. Думаю, на сьогодні в нас нічия. Флет фідер проти класичного фідера. Планував я ще сидіти до темноти, до вечора, але якось передумав я, тому що рибку вже зловив, та й на роботу завтра зранку. Так що буду я завершувати своє відео. Бажаю вам всім щастя, здоров'я, успіхів в житті та на рибалці. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ну а на сьогодні все. Бувайте!